Так, що ми маємо? Ми маємо ось таку грушечку. Дивіться, чим вона проблематична, бо е, проблема з грушами в нас, що ось вони такі пагони, ось луплять доверху, поняли, да? Всіх жировиків купа. Груша, як правило, тут рідко плодоносить, все, тут можна сказати, це не дерево, а це кущ е, е, троянд. Самі розумієте, яка загущеність. Як правильно боротися з ними, як правильно її обрізати і що зробити, щоб дерево було, виглядало привабливо і при цьому був гарний врожайчик. Давайте зараз я вам покажу бігом, бо немає, як завжди, коли. А ви набирайтеся часу і терпіння. Зараз секундочку діла, он зараз поможу. Е, е, покличу свого помічника, він мені, звичайно, поможе і будемо працювати бігом і мгновенно, як то кажеться. Давай. Є? Що, пішло? Все. Е, видно дерево? Дерево видно?
Да.
Е, до речі, зверніть увагу, я в шапці сьогодні, бо багато хто казав вдінь шапку, щоб <laughs> безтолкову не- безтолковку не простудити. От я вас послухався і вдів шапку. Дивіться. Сама більша проблема тут, коли я зазвичай говорю, ви підходите до будь-якого дерева, не має бути конкурентів. Конкурентів не має бути з вашим центральним провідником і з, <clears throat> і з гілками, основними гілками. Тому, дивіться, зразу, коли ви підходите, ви бачите, що ось тут два конкурента. Є два випадки. Або вибивати її от взагалі, ближче підійди, будь ласка. Або її тако взагалі вибивати на такий пеньок, що вона відстрілила нам гілку. Раз. Або, якщо є змога, переводити. Дивіться, я переведу її, але, але, я зараз вам дещо скажу, це дуже важливо, почекайте. Оп, зроблю такий переводик. Все, свого роду ми звільнили сюди простір. Весною ми до цього дерева вернемося, зробимо карбовочку. Що це таке карбовочка? Це ми зробимо ось такі надрізики пилочкою або сікатором, глибоченькі, щоб звідси з сліпої бруньки сплячої стрільнула нова гілка. Зробимо тут, тут карбовка буде, тут, тут. Зробимо на цій частині дві-три карбовочки, щоб стрільнули нам нові гілки сюди. І ми тим самим через рік понизимо ще крону, і звідси піде повноцінний ярус. Що ми з цим робимо? Дивіться, підійди, будь ласка, ближче, бо це дуже важливо. Ось, бачите, на груші, груші, на відміну від яблук, на таких довгих гілках закладають на однорічних пагонах ось в цій частині дуже часто плодові бруньки. От яка така пампухата брунючка, це вона є плодова. Якщо ми її залишимо, наша гілка тако стане, і е, урожай буде тут, нам не потрібно. Но що ми робимо? Ми зрізаємо тут тільки кінчик. Ось так. Процентів двадцять п'ять. Все, ми залишаємо. Нам цей зріз що дасть? Звідси підуть нові гілки. І тут, можливо, ще з цих, получається, брунючок, ще ми получимо врожай. Коротенько ми, ми не зачіпаємо. Хай у нас собі з ручечкою поплодоносить. Стане ось таке положення і все. Далі. Підходимо до другої гілки. Всередину ростуть гілочки, ми їх забираємо. Ось, ось, дуже важливо, щоб ви це розуміли. Ось, бачите, всередину росте. Ось. А ось цю, що вже йде на протилежну, на сусідню гілку свою, я не зрізаю повністю, я її зроблю на такий пеньочок.
Щоб, чому пеньочок? Тому що нам пеньочки, ось бачите, пеньочок був, він нам дадуть, як правило, такі коротенькі списики з плодами. Далі, як ми далі працюємо? Цю я залишаю на плодоношення, вона тако стане, а ось цю я перерізаю на наружну бруньку. Все, ця гілка теж обрізана, такі я не, за, не зачіпаю. Далі, йдемо далі. Тут йде, дивіться, дуже важливо, у нас є дві гілки, одна гілка основна, вроді як, да? А друга гілка дру, друга в порядку, тобто не основна. Я гілку другого порядку перевожу на плодоношення, тобто лишаю тут плодові бруньки. Ось плодові бруньки, вони такі гострі, от тако видно їх чи ні? Да? Щоб було видно. Оце такі, бачите, вони пампухають, це плодові. Залишаю на плодоношення. Тут що я роблю? Тут я розрізаю, тут теж, теж є плодові. Тут я що роблю? Трішки вирізаю плодових списиків, бо якщо я дуже навантажу, вона ляже на землю. І однорічний пагін я прирізаю тільки ось так. Тепер далі, дивіться, тут така сама ситуація, гілка другого порядку. Зробили пеньок, ну занадто довгий. Вона, її треба цей пеньок робити коротший. Я тут роблю цей пеньок коротший, але у нас тут вже є плодова брунька. Тут так само, дивіться, я зроблю такий переводик на більш гор... сюди, щоб пішла, бо на більш горизонтальних гілках груша краще плодоносить. І тут, якщо в нас ця гілка десь тут прирізана, цю я теж тут прирізаю. Поняли? Щоб якесь було таке свого роду якийсь баланс. Цю залишати можна, якщо тут є плодові бруньки, тому що вона відхилиться, вона не буде нашим конкурентом. Ця піде, а ця нагнеться. Тобто такі випадки можна робити. Далі, швидко я обрізаю ще цю. Всередину росте, я забираю взагалі під ноль. Тут роблю пеньочок. І тут, тако підходь ближче тепер. І тут, дивіться, ось всередину росте, я заберу. І цю приріжу. Тут багато списиків. Якщо ви вже зрозуміли, які плодові у нас, поняли, да? Оце все плодові. Їх дивитесь, щоб залишати. Що я тут роблю? Ця гілка у нас буде йти. Я що роблю? Дивіться, які бувають варіанти. Є в нас така ще одна гілка. Поняли, да? Я ось цю гілку перерізаю тут, для того, щоб її підготувати на наступний рік і перевести на неї, щоб дерево не відчуло такого сильного переводу. Вона у нас горизонтальна, я її перерізав, вона у нас закладе плодові бруньки, дасть молоді пагони, і я спокійно до її тут переріжу. Якщо я зробив таку заготовку на наступний рік, то тут я можу перегру, перезавантажувати цю гілку. Тому я тут роблю просто переріз на плодові закінчення, я звідси получу просто врожай, і на наступний рік я цю гілку заберу. Це з плодом. Так, йдемо далі. Тут така сама, дивіться, доверху росте, не знаю, що робити. Звичайно, ми цю забираємо, а цю, ось є в нас, бачите, співвідношення таке. Ми стараємося зрізати на такому самому співвідношенні. Ось так. Далі що ми рухаємося? Пішла гілка, вона в кінці з яблуком, нам не підходить. Ми тут зробимо ось так.
Тут тако співаєш трошки, ну давай з цього боку, щоб було видно. Ну що ти? Так не перехиляй телефон, тільки рівненько тримай. Бо ж представ, людям дивитися, в них буде відчуття <laughs> цього, як це воно, простору, що немає вакуума. Поняв? Як космос, як це воно? <laughs> Я не можу слово вспомнити.
Давай доскубуй.
Да. Е, дивіться, тут яка ситуація. Був зрізаний ось такий пеньок, як ми тут залишили. Як же це слово називається? Нагадаю, в кінці відео скажу. Е, воно нам дало, дивіться, один жировик і один коротенький з плодами. Якщо ми зараз цей жировик з переводом на ці плоди вирізаємо, все, жировиків тут не буде. Далі, є в нас чотири таких мощних пагона. Нам, ми визначаємо тут центральний провідник, де буде продовження нашого стовбуру. Да? Е, я вважаю, що це буде занадто рівно, коли йде зігзагоподібна е, такого стовбур, центральний провідник, він краще е, тримає баланс, поняли, з, з грузом своїм. Через то, ось є тако, станьте, будь ласка, там, о, тако з того боку, щоб було видно. Дивіться, є в нас такий, виходить, переход сюди. Був зрізана гілка і дало нам сюди переводи. Що я роблю? Я цю взагалі забираю звідси, ось так. Потім цю я прирізаю тут на пеньочок, а ось цей пайн, що погнався сюди, я його звідси оптико прирізаю. Ось, тепер подивіться, тако відійди, будь ласка, далі, тако, щоб було видно його, видно? Дивіться, що в нас вийшло? У нас практично ідеальна крона з куща троянди. Невісомість. Ні, не невісомість, як це по-українськи, невісомість. Диви, ну не можу підібрати, от бачите? Не можу. М. Вакуум. В вакуумі. Як в вакуумі, да, плаваєш? Ну так. Да. І це. І подивіться, що в нас вийшло. Тому, тому ось така в нас ситуація виходить. Далі ми ще будемо обрізати. У нас тут робота, тако покажи, ще, ще є ого-го, ще не початий край, а не, не початий край, а сонце вже заходить, а треба швидко все зробити. Все, тоді всім дякую і всього найкращого.